Математиці родині цифри весело живуть, знають їх в любій країні, їх усюди впізнають. Пізнають.
Привіт, друзі! Мене звати Тарас. Сьогодні запрошую вас на стадіон, але стадіон не звичний, а математичний. Відгадайте мою загадку. Бокс, хокей, бобслей, футбол, сноуборд і волейбол, стадіон, басейни, корт об'єднало слово спорт. Правильно, друзі! Сподіваюсь, що ви теж любите займатися спортом і фізкультурою. Щоб було здорове тіло, встав і враз берись за діло. Ти зарядкою займайся і водою умивайся. Хто із спортом дружить, за здоров'ям той не тужить. А ви знаєте, друзі, що спорт не тільки нас робить здоровими і спритними, але й розумними, уважними. Давайте пригадаємо деякі види спорту. Велоспорт, хокей, волейбол, бокс, художня гімнастика, баскетбол, футбол, теніс, плавання, карате. Скільки дівчаток? Один, два, три, чотири, п'ять дівчаток. Хлопчиків скільки? Один, два, три, чотири, п'ять. Теж п'ять. Дівчаток і хлопців порівну. А зараз пограємо в математичний баскетбол. Який м'яч треба закинути у перше кільце? Правильно, м'яч під номером один. А у друге кільце? Так, м'яч під номером два. Який м'яч закинемо в третє кільце? Так, номер три. В четверте м'яч номер чотири. І в п'яте м'яч номер п'ять. Молодці, впорались.
Допоможемо розвантажити машину із спортивним обладнанням. Розкладемо м'ячики по кошиках. В першому кошику шість м'ячиків. Скільки червоних м'ячиків? Один. А жовтих скільки? П'ять. Так, шість складається із чисел один і п'ять.
А скільки м'ячиків у цьому кошику? Правильно, теж шість м'ячиків, але червоних вже два. А жовтих скільки порахуйте? Чотири. Шість складається із чисел два і чотири. Порахуємо, скільки м'ячиків у цьому кошику. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Теж шість. Червоних скільки? Три. І жовтих теж три. Правильно. Шість складається із чисел три і три. Тепер спробуємо розкласти шість м'ячиків іншим способом. Скільки червоних ми поклали? Чотири м'ячі. А жовтих два. Чотири і два утворюють число шість. Діти, а скільки м'ячів у цьому кошику? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Всього шість м'ячів. Скільки червоних? Один, два, три, чотири, п'ять. А жовтих скільки? Так, один м'ячик. Число шість складається із двох менших чисел п'ять і один.
Привіт, малята! Я котик Мурчик. Запрошую вас на веселу зарядку. Починаємо з бігу на місці. Скільки разів треба підняти гантелі? Так, шість. А по скільки разів треба нахилитись? Так, по п'ять в кожну сторону. Скільки разів присісти? Правильно, сім. Піднімаємо кожну ніжку. По скільки разів? Так, по чотири. Випади ногами вперед. Теж по чотири рази. Починаємо. А тепер стрибаємо десять разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці!